Хайо, друзі, усім привіт! Вітаю на каналі, вітаю на новому відео по Google мапах. Сьогодні ми продовжуємо грати наш челендж, челендж за десяте число. Приємного перегляду. Ну що ж, Номувченко. Номувченко, Адес Меншент, Чилі. Це ж Чилі? Чи ні? Ну ні, нібито Чилі, так? Ну так, так, номери чилійські. Ну це Сантьяго, район Сантьяго. Тут я навіть вигадувати нічого не хочу, тикну туди. Неочікувано, правда? Так, тепер Бразилія, північ при тому. Прям північ-північ. Е, я б сказав Сіара чи Піауї. Непогано, непогано. Зелені номери. Нью-Мексико? Якщо я не помиляюсь, вірно? Нью-Мексико зелені та жовті можуть бути. Ем, давайте спробуємо. Непогано. Дуже-дуже непогано. Тепер Індія. Щось максимально класичне, я б сказав, напевно. Е, не бачу сенсу тут щось вигадувати. Стовпів я не знаю. Ну, єдиний гуджаратський дирявий стовп. Ну і все. Nice, nice. Непогано. Так, передні номери присутні. Attention. Лось. Чи хто він там? Um, ну, B C, наче. Чи взагалі Штати? Щось тут дуже дивне, як на мене. Я не знаю, де цього лося можна зустріти. Ну, розмітка дуже на B C схожа. Передні номери є, тому... Думаю, в цьому є сенс. Чому це Нью-Бронсвік? Чому це Нью-Бронсвік? ен ем Пезенченко? Румуни чи що? Стовпи. Ну так, це мають бути румуни. Кудись сюди. Nice. Фу, який трактор. Який трактор. Oh my God. Oh my God. Oh my God, oh my God. Квіки, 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 квіки. Добре, рослинність американська.
Пф, це навіть Канада. Добре. Австралія. Скільки ймовірно, що це може бути західна частина? Ну, типу, я тут нічого не бачу. Західного, так? Але мені здається, цілком ймовірно, що це саме захід. Але я піду в Вікторію. А, просто коло Сіднея. Тайвань. Тайвань у нас зараз. Е, не південь, скоріш за все. Десь тут тикнем. <laughs> Не південь, скоріш за все, і це південь. Це дуже смішно. Що це? Oh my God. Oh my God. Oh my God. Що це за дивні стовпи? Ну, це Мексика або Аргентина. Навряд чи це Штати, хоча не здивуюсь. Тополя ростуть. Ем... Ну, начебто це характерно як для Мексики, так і для Аргентини. Але якась трава. <laughs> Блін, я не знаю, тупо не знаю. Але такі, напевно, великі-великі шеврони — це Мексика все ж таки. І архітектура більш мексиканська. Єдиний регіон, який підходив, напевно, під це. Непогано. Так, ну перше місце, ура, ура. Граю це, напевно, вже декілька днів пройшло після того, як усі, усі відіграли. Ну, нічого страшного. Але досить складний сід був. Ну так, великі шеврони такі, напевно, мексиканські все ж таки, але чимось було схоже на Аргентину. Так, ну і Urban Ukraine Pro у нас. Найприкольніша, найкласніша, най... найкраща мапа. Ми одразу в Хмельницькому спавнимось. Хмельницький. Пам-пам-пам-пам-пам. Так, а де саме? Міст там. Ага, ну і тут. Якраз є таке. О, Києво-Печерська лавра. Па-па-па-па-пам, Києво-Печерська лавра. Йой-йой-йой, а де саме ми? Тобто, якщо ми на північ подивимось. Не знаю, десь тут. Блін, <laughs> реально там. чотири дев'ятсот дев'яносто вісім. Це що?
Полтава чи що? Ворскла? Ну, ніби зелене. То має сенс. Ну і схожа трибуна. Ну, let's go. М, Де тільки знаходиться стадіончик? Ну, все, так. Тобто ми тут десь. Це Вінниця. Чому це не Полтава? <clears throat> Чому це Вінниця? Жах. Взагалі в Вінниці існують стадіони, хтось знав? Я не дуже. Це що? Хм. Що це за місто? Україна — це Україна. Відчуваю, що зараз буде мені дуже боляче. Це якийсь умовний Канів може бути. Хоча тут ніби. Ну так, це десь там, це має бути Канів. Подільськ. Геніально. Катя Саня. М, Антена з точечкою. Блін, а що це таке? Ну, мені здається, що це Франківськ. От, типу, звідки, звідки це все знають? Я, який створив цю мапу, я цього просто не пам'ятаю. Ну що ж, час погешеймити усіх. А-а, погнали. Це десяте число, сьогодні вже ніч тринадцятого. Мовно кажучи, вечір дванадцятого. Будемо рахувати. Ху, Джоні Сінс у нас нарешті, я його так довго чекав. Ну, знову ж таки, тридцять дев'ять людей. Не бачив, щоб стільки багато грало. Перший раунд, погнали. Я зіграв досить непогано, але в останніх раундах затупив. Сантьяго момент. Ну, тут було все очевидно. Багато людей в Чилі, в принципі. Ну так, якийсь виїзд Сантьяго. Це воно. Кактуси, сухо, тополя. Потім Сіару тикнув, а це де-факто, що Бахія була, так. Тут е, студент Токіо Ріо найближче за всіх.
Раунд третій. Нью-Мексико, зелені номери. Характерні для Нью-Мексико. От тупо зелені. Вони там можуть бути такі помаранчево-жовті і тупо зелені. Індія. Алекс Яні імбанув. Хорош. В Індії складно щось гесати точно. Ну і мене підвела рослинність. Насправді вгадали штат тільки Адес та Серджиніті, так? Прикол в тому, що подивіться, скільки людей в бі сі. Але там гір не було, були просто холми. Отак от. Перший Адес, другий Серджиніті і третій Дімнис. Серджиніті буде, напевно, в продивізіоні, я його не пущу в нижчий за класом. Хоча в нього тисяча сто, якщо я не помиляюсь, він досить непогано грає, тому він точно буде в вищому. В нього все одно будуть великі шанси переграти мене, <laughs> бо один раз вже майже переграв, тоді я дуже сильно крінжанув. Ну що ж, ваш улюблений ен ем пе Зенченко. Виділяємо, скільки ен ем пе зе. Ну, ен ем пе зе, як завжди, грає менше людей, тридцять шість цей раз. Я перший, другий Тайфун і третій Кіоріо. Не знаю, Кіоріо дуже гарно грає челенджі. Чому йому не вдається там мапати якісь е, великі ело, скажімо, тисяча триста хоча б, я не знаю. Добре. Клейрей, Адес та Яєшня. Ближче за всіх. Буду називати Яєшня, вибач, мені так легше. Ну, Ікс, так, це ти. Це, в принципі, був дійсно цей регіон, ну, буквально, я не знаю, скільки тут, сотня кілометрів і вже була б Україна. Дуже схоже дельту Дунаю і так далі. Раунд два. Раунд два. Цікаво, що всі пішли в Європу, Норс Америці, Адес, Тайфун, Алексіані, ну і я. Причому три людини вгадали країну, а я ні. Але все одно <laughs> я досить близько, ближче, ніж той такий Алексіані, який вгадав Канаду. Це дуже смішно. Раунд три. Раунд три у нас New South Wales, тут Василій Дмитро, Іджитокс, Дар'я та Гусь. У нас є Гусь і Гусь Мастер. Прикольно, так? Тайвань, Тайвань по класиці. Цікаво, що GeoSimple Сашко Стіко Тайфун тикнули на південь. Напишіть чому. Думаю, щось вам підказало. Потім Мексика, ну я не знаю, що тут вам пояснювати. Ну, Напевно, якщо ми беремо Мексику, то такі пейзажі можна дійсно зустріти тут Чихуахуа. Я не знаю, як правильно, Чиуауа, <laughs> Чихуахуа. Ну, такі невеличкі гори, досить північно воно якось виглядає, досить холодно. Ну, Мексика, архітектура, шеврони, якість покриття і так далі. Кіоріо також, подивіться, поруч зі мною. Я так, я думав, до речі, тикати Аргентину. Ну окей. Це мені дозволило якраз зайняти першу сходинку. Переходимо до України. Це, напевно, один з найгірших моїх челенджів по країні, бо мапа N-Urban Ukraine Pro найлегша мапа в цій грі. І я набрав скільки? одинадцять тисяч, я дванадцяте місце. Я просто забув усі міста. Бачите, я, типу, створив цю мапу, але це мені взагалі не допомогло. Перший раунд. Все було добре, було офігезно. Я вгадую. Також багато людей знають, що це Хмельницький, це Хмельницьке озеро. Досить відома локація. Раунд два. Київ. Також Києво-Печерська лавра. Досить багато людей вгадують. І я в тому числі. Потім мене почало ковбасити, так? Бо я був в Полтаві. Так, я думав, це стадіон. Ох, нагадайте, як називається стадіон Ворскли в Полтаві. Це була Вінниця. Напишіть, чому ви тикнули Вінницю, ви, напевно, знали, бо я тупо забув. Подільськ, Адес, ну, звісно, він шарить, та Фенсі Фьорд. Цікаво. Цікаво, хто такий Фенсі Фьорд взагалі. П'ятий раунд Луцьк. Також напишіть, напишіть. Ви знали, де це чи що? Якось так. Бо от цікаво, хто такий Фенсі Фьорд. Чому він абсолютно все знав на цій мапі? Якось так. тридцять чотири людини зіграло. Дякую, друзі, за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментах ваші враження, чи слід продовжувати знімати, освітлювати наші челенджі, чи все ж таки треба забити на це болт та просто чилити у цьому житті.